Небезпечні стандарти і при тому удар по воротах, але вище воріт пробиває. Максимус зараз буде володіти м'ячем. Удар по воротах. Чудово Алєксєєв Ярослав пробиває. Зараз бачимо, набирає оберти. Набирає оберти в нас Кузьміч. Намагався простріл виконати до штрафного майданчика, але Макуха в цій ситуації м'яч Рова. Мавров. Невдалу передачу виконав і зараз удар. Бачимо, Мавров приймає м'яч. Мавров готує удар, але крізну передачу віддавав на Боєва. І, мабуть, буде прямий удар. Ні, на Маврова скидка, Мавров пробиває, там серія рикошетів. Федоренко Олександр не зміг ногу підставити. І Федоренко ось зараз передачу вперед віддати, а там перехоплення відбувається. Боєв праворуч передачу віддає, удар, Щавінський реагує на потужний удар, власне. І момент чудово пробиває, дуже небезпечно пробиває Телестіков Євгеній, але при цьому бачимо, Макуха реагує на цей удар. Вдається відбитися, ще одна передача. Кузьміч! І Кузьміч забиває. Кузьміч відкриває рахунок, буває Телестіков Євгеній, але при цьому бачимо, Макуха реагує на цей удар. Вдається відбити. Цей удар би створив би більшу небезпеку воротам суперників. Зараз Кузьміч м'яч підбирає, віддає на Ленця. Ленець на Кузьміча праворуч грає. Простріл і Рижков. Прекрасний гол, дуже. Цей удар би створив би більшу небезпеку воротам суперників. Зараз Кузьміч м'яч підбирає, віддає на Ленця. Ленець на Кузьміча. Максимуса Щавінський зараз вперед грає невдало, Боєв підбирання. І Кошинський пробиває, Кошинський, але не виходить. Ленець виконує передачу на Телестікова. Євгенія. Телестіков, скидка на Фролова, і Фролов відзначається третім забитим. Ленець виконує передачу на Телестікова.
Боєв ще праворуч грає там саме на Кокору. Кокора простріл виконує і Нікітін пробиває. Нікітін пробиває. Ашко на Завадського. Завадський приймає. Завадський може пробивати. Завадський пробиває. Макуха в цій ситуації м'яч переводить на кутовий. Павло підбирає м'яч. Саме Кошинський намагався невдалу передачу виконав. І тут передача. Завадський! Завадський чудово грає на завершальній фазі. Завадський забиває м'яч. І Павло підбирає м'яч. Саме Кошинський намагався невдалу передачу виконав. Кузьміч біля м'яча. Кузьміч розбігається, пробиває по воротах і вище воріт м'яч прилітає, хоча дуже сильний, потужний, щільний на Васюка. Васюк праворуч уже. Бачимо там Ришков скидає передачу на Сімашка. Сімашко пробиває поперечину, влучає. На підстав до штрафного майданчика віддає назад. На краєвого, краєвий пробиває вище воріт, але там Шабінський контроль. І король кидання виконує до штрафного майданчика. Ленець приймає м'яч, Ленець пробиває, віддає передачу. І, що цікаво, Кузьміч відзначається. Кузьміч забиває. І король кидання виконує до штрафного майданчика. Простріл. І ще один Макуха просто рятує свою команду два рази поспіль. Рижков, але бачимо, суперники м'яч відбирають. Чудова передача на Кошинського. Кошинський 1-1 бачимо з Васюком, і Кошинський забиває. Рижков, але бачимо, суперники м'яч відбирають. Чудова передача на Кошинського. Кошинський. Небезпечно там підкат кидається ще один удар цього разу. Кета м'яч перехоплює, проривається до воріт суперників. Чудову передачу виконує на Ленця. Ленець пробиває Макуха. Макуха дійсно забивати, коли команді потрібно відігруватися. Там Завадський дійсно включається. Сьогодні На Рижкова. Рижков грає на Дмитрієнка Микиту. Дмитрієнко чудову передачу на Сімашко. Сімашко на Дмитрієнка. І поперечина від Сімашка. Ярослава. Прекрасно. Рижков може обіграти. Рижков назад віддає на Ленця, Ленець ще назад. Алєксєєв на останньому рубежі грає. І на цьому лунає фінальний свисток, сповіщає.